Привіт, як тебе звуть?
Тарас.
Скільки тобі років?
Що майже п'ять.
Ти в якому місті живеш?
В Україні.
А місто як називається?
Ем, Запоріжжя.
Запоріжжя. А якою мовою ти спілкуєшся?
Українською.
Ти хочеш віршик розказати?
Да.
Про що віршик?
Про coolbabku.
Ну, давай.
Coolbabka тиха при стежині жовтіється сама собі. А в ворожки очі сині, а в неба очі голубі. Зелений клен старий колом побіла нашого двора. А ген за тихим жовтим полем червоне сонце догора.
Дякую, Тарасик.